Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні знову і знову кажу, по милості Божої ми не зникли, бо велике Його милосердя. І хоч ніч була тривожна і гучна, і хоч була ніч в молитві, і, думаю, не одна я молилася, а молилося багато людей. І коли ти відкриваєш телефон, особливо в Телеграмі, ти бачиш ці зелені кружечки і бачиш, о, той не спить, той не спить, той не спить. І люди моляться. А ще на каналі, де сповіщають нам про тривоги і про те, що куди летить, теж є така функція, треба щось нажати, якогось смайлика. І радіє душа, коли натискають люди на руки, які моляться. І, можливо, це тільки натиск і більше нічого, але людина обрала. Обрала молитися, це вже дуже-дуже класно. Це краще, чим той смайлик із закритим ротом, чи ще якась там, ще якийсь там значок, а от руки підняти догори. Слава Господу, слава Господу. Да, ми знаємо, що десь кудись щось прилетіло, але по милості Божої в нашому місті тихо. По милості Божої ми тільки чули, але не відчували. Ну да, хиталися наші вікна, ну да, шафи теж там дригожали, але ми всі живі, ми всі здорові, і в нас немає розрухи. І ми зранку кажемо: я ж буду оспівувати Твою могутність, вранці радітиму Твоїй милості, Твоїм милосердям, бо Ти став моїм захисником і притулком у день моєї скрути. Ти моя сила, Тобі буду співати, адже Ти Бог милосердний, Ти, мій Боже, є моїм захисником. Такі слова співав Давид у своєму псалмі 59, з 17 по 18 вірш. І ми знову і знову можемо промовити разом із Давидом сьогодні вранці особисто: я ж буду оспівувати Твою могутність, вранці підіймати вранці радітиму Твоїм милосердям, бо Ти став моїм захисником і притулком у день моєї скрути. Ти моя сила, Тобі буду співати, адже Ти Бог милосердний, Ти, мій Боже, є моїм захисником. Давид каже, тобі буду співати, і ми разом з Давидом будемо співати, прославляючи ім'я нашого Господа. Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти.
Дай, що побачив красу Твої слави, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, мій Господь, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мою відкуплення ціну, ніколи я не осягну мою відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Слава Господу, слава Господу! Він наша твердиня, Він наше спасіння, Він наше натхнення, Він наш Господь. І так чудово, якщо ці слова можуть сказати багато-багато людей. І так Бог хоче, щоб ці слова лунали з уст усіх українців, взагалі всього людства. Адже Він сказав своїм учням: ідіть до краю землі і внесіть радісну звістку, що я хочу, щоб всі люди спаслись, хочу, щоб всі люди досягнули отого пізнання істини. Якої істини? Що Господь полюбив нас вічною любов'ю і доказав свою любов, коли пішов на Голгофський крест, і там помер за наші гріхи, взяв гріх світу на себе і потім воскрес, щоб і ми, ті, хто повірили в Його жертву, були теж воскрешені В той день, коли Господь покличе нас в свої небесні обітниці, а також, щоб коли ми жили на цій землі, коли ми живемо на цій землі, ми мали притулок, ми мали захисника, ми мали мудрого порадника, ми мали втішителя, ми мали радість, ми мали спокій, ми мали мир. Коли ми знайшли Ісуса Христа, коли ми увійшли в Нього, ми це все маємо. Слава Господу! Слава Господу! Наш народ України, він співучий народ. Він співучий народ. І пам'ятаю своє дитинство, що коли збиралася родина за якимось столом святковим, ми завжди співали, завжди співали. Я навчалася в класі, вчителька наша теж дуже любила співати. І ми в початковій школі співали дуже, вивчали дуже багато пісень, і потім ходили на ферму, до трактористів, і там співали перед дорослими тьотями, доярками, трактористами, можливо, співали і в сільській раді, тобто там, де нас запрошували, ми ходили і співали. Коли ми йшли на прогулянку, ми також співали. І ця пісня нам допомагала. Вона допомагала нам радісніше йти. І зараз, коли ми з дітьми в школі їдемо в автобусі, мало співаємо, але все рівно одну-дві пісеньки можемо заспівати. Зараз менше люди співають. Раніше йшли на поле, співали, сапали, співали, на город виходили. Пам'ятаю, також на городі мама, тітка, сестричка моя двоюрідня, брати, картоплю вже збираємо, співаємо, співали, співали. І зараз хто пам'ятає, хто такого десь приблизно віку, як я, чи хто старше, пам'ятає. А співали, особливо в селах люди співали багато. Зараз, на превеликий жаль, співають менше, менше. Але якщо ми будемо гортати сторінки Біблії, ми побачимо, що і в Біблії співали багато. Давид співає багато. Навіть Ісус, послухайте, коли уже Він сказав учням, що все, це вже остання вечеря. І ми читаємо, що прийняв тіло і кров, коли він дав їм причастя, вони виходять із тої світлиці і йдуть на гору, йдуть в той Гефсиманський сад, співаючи, співаючи. Ісус знає, що це його останній похід, але Він іде співаючи, співаючи. Слава Господу! Також в Біблії написано ще такий яскравий приклад, де пісня зробила таке чудо-диво.
Зараз прочитаю. В Діях, в 16 розділі, починаючи із 16 вірша, нам описується подія. І сталося, як йшли ми на молитву, на добре діло йшли, зустріла нас одна рабиня, яка мала дух віщуна, і, віщуючи, вона приносила великий прибуток своїм господарям. Вона йшла слід за Павлом і за нами і кричала, вигукуючи: «Ці люди – раби Бога Всевишнього, вони провіщають вам шлях спасіння». Вона це робила багато днів. Тож надокучило це Павлові, і він, обернувшись, сказав духові: «Наказую тобі, ім'я Ісуса Христа, вийди з неї». І він вийшов у той час. Її пани, побачивши, що пропала надія на їх заробіток, взяли Павла і Силу та потягли на майдан до влади. І, привівши їх до воєвод, вони сказали: «Ці люди, будучи іудеями, бунтують наше місто і навчають звичаїв, котрих нам, римлянам, не годиться ні приймати, ні виконувати». І юрба напала на них, а воєводи, подерши на них одяг, наказали бити їх палицями. Тож, надавши їм багато побоїв і посадивши у в'язницю, давши вказівку в'язничому сторожеві пильно їх охороняти, він, віддавши таку вказівку, засадив їх до внутрішньої темниці і забив їх ноги в колодки. Опівночі Павло й Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз відчинилися всі двері в'язниці, і у всіх поспадали кайдани. І далі ми знаємо ту історію, що в'язничий, він хотів сам себе вбити, тому що він подумав, що всі в'язні повтікали. Але Павло сказав: «Нічого не роби собі, ми всі тут». Поспадали кайдани, повідчинялися двері. Коли? Коли Павло і Сила побиті, маючи тілесні ушкодження, а вони співають, а вони співають і прославляють Господа, а вони співають. І під час цього співу відбувається таке диво. Слава Господу! Слава Господу! Нам колись ми співали, пісня «Жити допомагає». І читаючи Слово Боже, ми бачимо, що спів Допомагав багатьом нашим братам і сестрам перейти якусь, здолати якусь перешкоду. Слава Господу, слава Господу! Недаремно, недаремно кожне наше зібрання починається із співу. Недаремно в Біблії написано, що ми будемо там на небі славити Господа. І хвала Господу буде лунати непрестанно. І я вірю, що це буде у співові. І я вірю, що це будуть нові пісні. І Господь сьогодні нас побуджує, усіх нас, співати Йому, співати. І якщо якась втома, співай. І якщо якісь ув'язнення, от якісь скорботи, чи якась депресія, чи якийсь отакий тягар, співай, співай пісні Богу, включай прославлення. У співі, у хвалі Господа є велика-велика сила, велика-велика сила. Ми український народ, ми співучий народ, наша мова мелодійна, тож давайте будемо співати, тож давайте будемо прикладати зусилля, співати зранку, співати вдень, співати ввечері, щоб співом наповнився український край, щоб ця пісня допомагала нам жити. Але співати нові пісні, співати пісні, які будуть прославляти нашого Господа, нашого Творця, молитися, молитися за Україну. І можна теж співаючи. Так, зараз таке багато псалмів, які ти співаєш, славлячи Україну, коли ти співаєш, ну, не славлячи Україну, а дякуючи Господу за Україну, і пісня може бути молитвою, молитвою за Україну. Ну, ось, наприклад, як ось ця. Зараз ще повністю слів не знаю. <clears throat> Про благодатну долю України, про щиру єдність, віру та любов, про щастя й спокій на кожної родини. Боже, звертаємось до Тебе знов. Про щастя й долю кожної родини. Боже, звертаємось до Тебе знов. Яскравим світлом слово Твоє сяє, світло на цим світлом наш народ ти освіти, і наше хай життя відображає твій славний образ миру й доброти. І наше хай життя відображає твій славний образ миру й доброти. Дай, Боже, спокій нашій батьківщині, Твоє дай царство світом нам в серцях, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця. Слава Господу, слава Господу, слава Господу! Тож будемо співати нові пісні, тож будемо молитися, співаючи слава Господу. А якщо не знаємо слів, а якщо просто лється мелодія, нам Господь дав іще одне таке велике-велике благословіння – це молитва на іних мовах. І ми можемо співати іними мовами, і ми можемо славити Господа також тим співом. Слава Господу! Це також дар. І дар, який Господь дає кожному, хто цього захоче. Він дає даром, Він дає, знаєте, не так, що я тобі даю, я тобі даю, а потім забираю. Ні, Він дає назавжди. Тож давайте будемо співати. Співати українською мовою, співати російською мовою, співати на іних мовах, співати англійською мовою, будь-якою мовою співати Господу, славити Його зранку, вдень, ввечері. Коли, Господи, нам важко, дай нам, Боже, співати, щоб розірвалися ті кайдани, щоб смуток покинув нас, щоб якась тривога покинула, щоб покинула якась, знаєте, незрозумілість, якась важкість. Оті кайдани, які дьявол приходить, щоб нас закувати. Ми можемо зробити це, щоб ці кайдани упали, розірвалися, співаючи Господу, співаючи. І хай оцей спів, хай піснею наповнюється край український, хай піснею наповнюються наші домівки, хай піснею наповнюються наші серця. Давайте будемо співати Господу, давайте будемо співати, давайте будемо співати, і радістю хай наповнюються наші серця.
Таке слово сьогодні Господь зранку передає нам. І хоч ніч була тривожна, але ми молилися, але ми не здавалися, але ми брали Слово Боже і щитом, як слово було, як щит. Наші оселі збережені, наше місто збережене, наші села збережені. І ми славимо Господа, і ми дякуємо Йому за це. Слава Господу! А також ми будемо співати, ми будемо молитися за наш край і будемо очікувати цієї славної перемоги, яка прийде скоро. Вона не за горами, вона близько. Ми, як люди віри, ми повинні це вже побачити, ми повинні це вже відчути і співати, співати славу Господу, дякуючи нашим воїнам, дякуючи, дякуючи і дякуючи, але славлячи нашого Господа, нашого Творця. І хай йому буде вічна слава в ім'я Ісуса Христа. А нам всім мир, спокій, радість, твердість духа, не боязні, але твердого духом ти зберігаєш у спокої, у совершенном мірі. Ще вивчу, як це буде українською мовою. Миру, благодаті Божої, спокою. І не забуваємо співати в ім'я Ісуса Христа. Амінь.